Саме так в родині Юлії Решетнякової з'являються нові смаки варення. Так, наприклад, методом спроб та дегустацій народилися цитрусовий курд, калиновий джем з лимоном, лимонний джем з імбирем або ж апельсиново-лимонний джем із мартіні.
Апельсиново-лимонный джем, то, что с мартини идет. Вот хотелось добавить ему, вот думала, чтобы необычного, и все-таки, наверное, классический коктейль это с апельсиновым соком мартини. Вот, и почему-то сразу пришло это в голову. Но мы добавили совсем немножко, очень маленький процент, но видно сам по себе такой вкус или даже больше аромат у него. И вот что позволяет с минимальным количеством добавления придать ему вот именно вот эту изюминку, изысканность и легкий вкус коктейля, наверное.
Юлія за фахом економіст-міжнародник. В її родині традиції консервувати джеми були завжди. А ось на її весілля мама вирішила зробити усім гостям подарунки у вигляді маленьких баночок сливового варення. Ідея такого солодкого подарунку настільки сподобалася Юлії, що відтепер джеми – це головне заняття господарки. У кожного є своя родзинка. Просто ягодами чи фруктами з цукром справа не обмежується. Зараз господиня готує яблучний джем, рецепт якого теж знайшла не одразу.
Хотелось, чтобы оно не было как повидло, приторным и перетертым. Совсем методом эксперимента уже добавляли мы и имбирь, и специи разные, и все. И вот остановились на том, что имбирь идеально сочетается со вкусом яблочка.
На приготування авторського джему у Юлії йде від 3 годин до 3 днів, залежно від головної складової. Зараз у доробку 9 готових рецептів, але лінійка смаків буде поповнюватися. Найближчим часом, обіцяє Юлія, з'являться абрикосовий та сливовий джеми, а ось у далеких планах.
Склонна, наверное, к экзотическим фруктам. Возможно, это будут и ананасы, и киви. Но пока работаем над тем, что летом есть.
Друзі та знайомі роблять замовлення. Навіть є сезонні фаворити. Наприклад, взимку лідером є мандариновий конфітюр з коньяком, а навесні лимонний джем із імбирем. Пробувала Юлія імпровізувати із овочами. Так народилося варення з цибулі. Але фанатів такого собі смаколика виявилося небагато. Тож овочі поки що майстриня відклала. Та говорить, будь-який конфітюр може стати незвичайним і смачним, аби готувався з любов'ю.
Ты вари свое варенье необыкновенное.
Тетяна Ткач, Ігор Мельник, Вісті.